Я вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео хочу показати вам варіант планування одноповерхового будинку з газоблоків, який я виконував для свого товариша-будівельника. Даний будинок вже в даному плануванні збудований і експлуатується. Я про нього більше розповідав про конструкцію відео, справа підказка буде, можете зайти подивитися це відео. Я розповідав, як я виконував конструкцію перекриття і даху, коли в нас тут немає несучих стін. Саме планування, відповідно, виконувалося, скажімо так, трошечки на колінці, як то кажуть, тому що сам виконавець робіт і власник цього будинку будівельник, він багато чого і сам знає, як виконувати, багато робіт вже він збудував по моїх проектах. Тому, наприклад, в даному плануванні я не показував там вентиляційних каналів, він їх сам вже збудував, він знає, які вони де повинні бути. І я розробив тут, скажімо так, тільки основні конструкції порахував, ну і підібрав сам об'єм, зробив самі об'ємно-планувальні рішення. Тобто підібрав фасад і підібрав планування. У мене немає, на жаль, останніх фотографій цього будинку вже в повністю фінальній версії. У мене є тільки фотографія самої коробки, але я покажу вам і фотографію коробки, і покажу вам той варіант візуалізації, який був. Це один із варіантів візуалізації даного фасаду. Площа будинку це 76 метрів квадратних без тераси, плюс тераса 28 метрів квадратних. В будинку в нас є дві спальні по 13 метрів квадратних, одна 13 і дитяча 14 метрів квадратних. Є вхідний тамбур, є така велика загальна зона вітальня столова, є зона кухні 8 метрів квадратних, невелика котельня. І котельня в нас прохідна, з котельні ми можемо попасти в гардеробну кімнату. Дуже хороші отзиви в Сергія, власника даного будинку, про гардеробну. Він говорить, що гардеробна — це просто must have, вона обов'язково повинна бути в кожному будинку, тому що якщо у вас десь є якісь речі, які вам потрібно сховати, щоб їх не було швидко, ви їх заносите в гардеробну, і це у вас така, скажімо, і кладовка, і гардеробна, якесь, можливо, навіть технічне приміщення, і там ви можете навіть заховати велосипеди, і одяг, і взуття там зимове, і так далі. Тобто це така кімната, яка необхідна практично, я думаю, напевно, в кожному будинку, вона точно не буде зайвою. У мене, наприклад, от я живу в квартирі зараз, і в мене є в квартирі гардеробна. Досить така не маленька, скажімо, там поміщаються велосипеди навіть. І я от не знаю, якби зараз мені прийшлося шукати якесь нове житло, я б точно шукав житло з гардеробною кімнатою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви відноситесь до наявності гардеробної кімнати, чи вона обов'язкова, чи вам достатньо шкафів вбудованих, які ви можете, наприклад, розмістити як тут в спальні і в прохідному тамбурі. Тут у нас присутній санвузол. І давайте з вами перейдемо в фотографії. Я покажу вам, які були варіанти візуалізації даного планування в вигляді фасаду вже.
Це в нас вигляд з тераси, сторони тераси. Потім це в нас вигляд вже з протилежної сторони по фасаду. Отут у нас вхід в будинок. Сама оздоблення передбачалося, що буде мокрий фасад, так називаємий, плюс, ну, тобто короїд, паропроникна штукатурка, плюс планкен, але багато в мене є клієнтів, які говорять, що як можна зекономити на фасаді. І вони мені приносять ескізні проекти, які я дивлюсь, і я бачу, що там є клінкерна плитка, є якісь інші технології фасадні, там вентиляційний фасад є, є штукатурка, багато дуже комбінованих варіантів фасаду. І от коли людина починає рахувати кошторис, вона розуміє, що от клінкерна плитка, вона не то що дорожча, вона плюс не підходить до конструкції стіни, тому що часто її показують на стіні з газоблоку, яку не бажано закривати клінкерною паронепроникною плиткою, тому що є велика ймовірність, що вона відстрілить вас на морозі, тому що вологонакопичення буде між клінкерною плиткою і газоблоком. І тому, коротше кажучи, я ті всі фасади спростовую по технології, але візуально вони там не сильно втрачають в естетиці, тому що я просто міняю, скажімо, наприклад, в даному випадку я б замінив планкен на другий колір штукатурки, на другий тон штукатурки і залишив би, тобто ми в загальному будинок залишаємо в тому ж вигляді, який був задуманий архітектором, але трошечки спрощуємо і здешевляємо самі матеріали. Також часто до мене клієнти приходять, і коли в них є на фасаді фасадна цегла клінкерна, коли ти починаєш їм рахувати кошторис, вони розуміють, що це, йо-моє, там 20-30 тисяч доларів плюс, і люди відразу від цього фасаду відмовляються, і ми міняємо їм не просто, я їм міняю там на фасад, на цеглу на штукатурку, я їм міняю повністю конструкцію самої стіни. Тому що потрібно переробити і цокольний вузол, потрібно все-все повністю перерахувати, переробити. Якщо при фасадній цеглі нам потрібен, наприклад, вентиляційний зазор при основній газобетонній стіні, то при, наприклад, мокрій штукатурці, звичайному короїді, нам вже вентиляційний зазор не потрібен. Тобто стіна там спрощується, комфорт в самому будинку від цього не стає гіршим точно. Зараз такий просто період, що потрібно от економити максимально на всьому, щоб будівництво було вам доступним. Так, я вже так відійшов в сторону. Так, це у нас вигляд на терасу з іншої сторони. Це у нас 2D фасади.
І от, друзі, я вже говорив, щоб я вам виконав от проект такого об'єму. Це от те, що було фотографії на момент, по-моєму, 2020 року. Якщо мені Сергій надасть нові фотографії, то я обов'язково з вами ними поділюсь. І як я вам і говорив, об'єм такого от проекту на даний момент от коштує $700. Це розробка і архітектурних, і конструктивних креслень. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на Patreon. До побачення в слідуючому відео.